Марш! Плаваємо пів басейну на швидкість. Зараз без урахування часу. Так, пливемо кролем, хто як може. Так, перший Владік. Марійка, допливай. Так, друга Марійка. Пропливіть далі, до драбинки там пропливіть. На старт. Марш! Так. Поки що такий кроль. Схожий на собаку. Пливіть, пливіть! Я казав мимо мене пропливти. Так. Все, досить. Тепер Гліб і Іван. На старт. Марш! Так. Вже щось. Гліб і Іван. Допливли. Супер. Вітаю, всі допливли. Так, нахиляйся більше. Так, правильно, стрибай. Нахиляйся більше. Клас. Просто супер. Нахиляйся більше. Стрибай. Можна з коліна. Стрибай. Відходь. Стрибай. Класно. Стрибай. Нахиляйся більше. Ага. Стрибай. Підходь. Руки вище голови, правильно. Ну, можна на коліна стати. Випрямляйте ноги. Випрямляйте ноги після відштовхування. Обережно, не бігай. Стрибай.